Всім привіт! Завтра збираюсь у свій черговий дальнячок. Це буде десь тисячу кілометрів. Їду на Полтавщину, Миргород, Сорочинці, Обуховка. І хочу проїхати на Диканьку і Чернечий Яр. Мотоцикл вже зібрав. Бак повний, сумка прив'язана, ланцюг змащений. Так що я готовий. А я хочу в Київ приїхати рано. О, поїду о п'ятій ранку. Так що завтра в дорогу. Ледь не забув. Якщо хто хоче підтримати канал, підтримати фінансово, посилання буде знизу.